Людмила Володимирівна – директорка відпад. У нашій школі створює і затишок, і лад, у кулаку тримає і дорослих, і малих, і вихід вона знайде з ситуацій будь-яких. Мандрує коридорами, заходить в кабінет, збирає мудрі фрази, як квіти у букет, тлумачить нам про Твена, Шекспіра і Гомера, і в волейболі досі спритна, як пантера.
Золото, вугілля, кам'яна руда. Атлас не приніс, вже чекай на два. Федорівна сила, Федорівна клас. Вміє покричати, але любить нас. Туреччина, Бразилія, Єгипет і Литва. Відвідуємо їх, та ще без літака. Показує нам Птушкіна на парах кожен раз. Погодимося з вами, Німеччина – це клас.
Іринка Миколаївна – вчителька свята, з легкістю синоніми підбере вона. Правильній вимові нас усіх навчить, наголос, транскрипцію спробуй не завчить. Шевченко, Котляревський, Франко, Сковорода. Вивчати їхню творчість з нею легкотня.
Чи є у вас питання?
Запитує вона.
Питань немає, дякуємо. Гарного вам дня.
Перейдемо до історії, вона в нас непроста. Всі ці дати і цитати, та Друга світова. Та то все так, дрібниці, ми звикли за цей час, бо є найкраща вчителька, яка навчає нас. З цими воєводами, війнами, князями. Забудеш день народження навіть своєї мами. Та Жанна Миколаївна розрулить це ураз. Людина злотоцінна і педагог алмаз.
Фізиці вивчали закон Ньютона й Ома, а після того депресняк чекав на нас удома. Ми тести ваші любимо, контрольні прям one love. Сам Джоуль нам зізнався, ви фізик просто вау. І з вами пізнаємо весь світ навколо нас, як виміряти силу і виростить алмаз. Ми справді все цінуємо і віримо у вас. Та майте на увазі, для двійок вже не час.
Уроки біології, окрема метушня. Скелети, м'язи, органи, цікава чортівня. Ми з Йоріком дружили, і він нас теж любив. Та почались мейози, і він на нас забив. Тетяна Олександрівна, граційна, як та кішка, усі складні нам теми розлучить, як горішки. Цікавіших уроків, ніж у неї, не знайти. І повз її лекції нікому не пройти.
Олежка Анатолійович теж крутий чувак. Завжди запропонує і булочку, і мак. До дошки визиває. Не знаєш? Треба йти. Чарівний пальчик все рішає, як ти не крути. Формули у темряві розпише, як кажан. А ти піди на вулицю, знайди вкуси каштан. Щоденник два і мамку в школу, фраза на віки. Вже скоро підем з школи, та в серці назавжди.
Ну що ж, давайте трішки похімічим. Та якщо чесно, похвалитися нам нічим. Вивчали формули, сполуки й непрості рівняння. Та люба вчителька дасть відповідь на всі питання. У снах вона із Менделєєвим замріяно літає. На уроках нам про електрони й атоми віщає. Людмила Іванівна – це штучка незвичайна. Нашу любов до неї не вкладеш в рівняння.
І про фізичні вправи ми теж не забуваєм, відвідуєм не часто, але й самі все знаєм. І пресік, і скакалочка, і волейбольчик граєм, і завдяки учителям здорово виглядаєм.
На трудах фанеру вправно ми пиляєм, з Юрієм Васильовичем багато розмовляєм. Життя без наждачки в думках ми уявляєм.
А що буде далі?
Ніхто вже й не знає.
Тепер 11 клас, останній рік ми з вами. Тому читаємо так, щоб ви надовго пам'ятали. Ну що ж, let's start, our little story. Вчителька англійської не рада цій вимові, но ми ж стараємося, всю граматику вже знаємо. До кінця року ми на англійській заспіваємо. Ми вчимо тону слів, переказів листів. Тепер в майбутньому збудуємо чимало ми мостів.
Дорогу нам проклала в доросле життя і виростила кожного, як власне дитя.
Встигла за 6 років стати нам як мати. З Оксаною Володимирівною все зможем подолати.